Всім доброго дня! Тільки що зайшов до магазина, а там молода капуста по дев'ятнадцять гривень. І зразу гарнір до вечері. Буде сьогодні смажена капуста. Так, для зручності нарізання розділили її на чотири частини. Оці частини ми не вживаємо, ми їх виріжемо. Кочеришка так називаємо. І що нам для цього треба? Сковородочка, в якій будемо смажити. Така височенька. Далі морквинка, гіркий перчик, свіжа цибулинка, свіжа чесничинка, отаке лечо, томатний соус. І е, ми вживаємо, дехто не любить запах, там, смак кінза. У нас є, ми її не купляємо, це на огороді росте. Тобто ми кінзу додамо і петруш, е, укроп, кріп. Кріп, кінза — це з огорода, часник, цибуля з огорода. Капуста поки що з магазина. Нарізаємо. Стараємось нарізати капусточку міленько. Але якщо вам подобається, подобається більші шматочки, то можна. Вона просто довше буде готуватись. З молодої капусти можна багато страв приготувати. Голубці, та а якщо сама капуста, то можна приготувати стейки з капусти. Мабуть, наступного разу приготуємо і покажемо. Смачно. Зараз просто жарко, не хочеться духовку включати, а вони повинні пектись в духовці. Ця капустинка, яка в нас така доволі здоровенька, зразу в цю сковородочку не поміститься. Ми її будемо поступово сюди. Вона буде зменшуватись в об'ємі, і як в кінці вона вся поміститься.
Там уже олія наша нагрілася. Пішов процес обжарки. Так, бачите, зразу пів мисочки десь пішло. Побачите, скільки її зараз лишиться через декілька хвилин. Вогонь у нас горить на тій конфорочці на всю, а потім уже будемо регулювати. Бачите, як воно зменшилось в об'ємі. І зараз перемішаємо цю першу порцію і додамо чергову. І так всю капусточку ми сюди в цю сковородочку помістимо. Бачите, була повна сковорідка з гіркою, а тепер пів сковорідки. Поступово вся вона приготується, не переживайте. Уже запах такий характерний для капусти. І ще оцю повинні туди помістити. Поміститься. Ну, а так нарізали нашу, наш часничок, перчик. І натираємо морковку на терки. Але можна було це зробити блендером. Забули, що в нас є блендер. Ну, буває. Колись зніму окремо огляд тих подрібнювачів різних блендерів, які в нас є. Невеличкі, там, ручні, ручні, механічні, електричні, якими ми отам в шкафу вони стоять, а коли вже порізав оце ножом, отак, то тоді вспоминаєш, що в мене є блендер. А так кухня невеличка. Якби воно все стояло перед очима, то, можливо, б користувалися б частіше. Ну, маємо те, що маємо. Цибулька з огороду.
Час від часу перемішуємо, бо знизу ж воно трошки жариться. Бачите, вже отакого кольору. Зараз додамо ще олійки туди. Звичайна соняшникова олія, але можна поекспериментувати, додати, мабуть, якусь другу. Ну, мабуть, саме смачніше буде з соняшникової олії. Сама смачна олія, яка є на світі, мабуть, із соняшника. Вся капусточка у нас вже в сковородці. Бачите, така капустяна фудзіяма. Гора. І через декілька хвилин воно буде менше, ніж за бортиком. Ну, а тоді вже будемо вводити наші спеції. Там посолимо, додамо те, що ми порізали, натерли, потім ще поріжемо нашу кінзу, укроп, чи що там у вас є, петрушку можна.
І у нас є петрушка.
Да, там петрушка є з кінзою. І додамо томатну, томатну пасту, а ми, у нас лишився соус такий. Піде він туди теж. Так, і до цієї капусточки ми ось купили в кулінарії такі рулетики курячі. Спробуємо. Недорого вони вийшли там в районі десь сімдесят гривень. Чотири штуки. І будемо підсмажувати. Дивіться, десять хвилин, сто шістдесят градусів з однієї сторони. І потім перевернемо і з другої сторони. Ну, збризкані олійкою, для того, щоб була смачна і апетитна скоринка. Наша капустяна гірка зменшилась, бачите, до таких розмірів. Уже вровень з ободками сковородки. І зараз ми туди додамо наші подрібнені овочі. Просто зверху, щоб вони теж пройшли якусь первинну термічну обробку. Будемо так казати. Вони всі молоденькі, теж їм там небагато. Небагато треба. А тим часом подрібнемо нашу зелень для аромату та смаку.
Перемішуємо. Бачите, які кольори додавались. Прям картина. І тепер додамо
Тим'ян, тим'янчик.
перця, тим'янчик і можна солити. Перець мелитий. Наші рулетики з однієї сторони, дивіться, як підсмажились. Зараз їх треба перевернути, щоб вони підсмажились з іншої сторони. І дивіться, яка красота виходить. Солимо. Ну, десь чайна ложечка повненька, трошки можна більше. Перемішуємо і чекаємо там вісім хвилин. Наші рулетики будуть смажитися в аерогрилі. І оця капусточка, оце вісім хвилин. Вогонь, можливо, прикрутимо, не, не будемо прикручувати, так хай і тушиться воно, ну, жариться. Ага, і додаємо наш соус. А можна просто томатну пасту. Можна не додавати.
А можна нічого.
Да, можна нічого не додавати, теж буде смачно. Тобто таке блюдо імпровізаційного характеру. Нашу зеленушечку зараз ще раз перемішаємо. Хто ще не поставив вподобайки, то прошу поставити, зробити репости, діліться цим відео з іншими, з друзями, знайомими, з незнайомими в різних соціальних мережах.
Остановись.
Наша капуста готова. Дивіться, скільки лишилось. Була гора отака. І вона вжарилась. Пахне неймовірно смачно. Кольори. Дуже смачно. І тим часом у нас приготувались рулетики. Та і вид, і запах просто неймовірні. Всім, хто додивився до кінця це відео, дякую. Особливо дякую тим, хто ще й вподобайку поставив чи поділився. Всім смачного! Повторюйте рецепти, пишіть в коментарях, щось сподобалось, те, що не сподобалось.
До побачення. Смачного.